Мої предки були козаками Омельницької сотні Миргородського полку. І син сказав, що ми повинні за Україну боротися. Ну, молитися, в мене вже боротися сил, мабуть, немає, а молитися можу.
Щонедільний соборний молебень став для міста доброю та важливою традицією, символом єдності, взаємоповаги та спільної надії. У моменти, коли представники різних церков стоять пліч-опліч, кременчужани вкотре відчувають, попри відмінності в обрядах і традиціях, прагнення в усіх одне – справедливий мир для України.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, якого називають, називаємо князем миру, що сам є нашим миром та примиренням, що так часто казав: мир вам, дай нам мир, який ти можеш дати. Зроби всіх чоловіків та жінок свідками правди.
Цей молебень об'єднує людей різного віку та різних життєвих історій, усіх, хто щиро чекає повернення тиші та спокою на нашу землю. Під час молитви звучать прохання про захист українських воїнів, а також слова вдячності за те, що Господь чує кожного.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти тримаєш нас, за те, що Ти тримаєш наших захисників в своїй руці. Боже, нехай Твій мир, Твоя благодать діє в їх житті, бережи кожного з них на їх шляхах, і нехай кожен з них звертається до Тебе і має відповідь від Тебе.
Такі зустрічі на площі Перемоги нагадують – сила України в єдності її людей, у спільній молитві та непохитній вірі в те, що світло обов'язково переможе темряву. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.